Шановні дранчисти, зараз я вам розкажу страшилочку на ніч або чому при сумісних польотах таки варто домовлятися про канали, хто на якому літає, і якщо вже один з пілотів знаходиться у повітрі, а ти вперше в парі з ним включаєш свій dron, то варто його перед цим попередити і дочекатись від нього зворотнього зв'язку, поки він прийме якусь більш-менш безпечну позицію, щоб якщо вже й почнуться якісь трабли з відеозв'язком, то падати щоб було не дуже боляче. А ось і реальна ситуація, яка трапилася з нами буквально вчора. Літає собі васак, нікого не чіпає, ну хіба що іноді намагається забаранити бобра. Ну, з ким не буває. Летить собі летить, і тут добрий вечір, Александрон на зв'язку. Васак кричить, dron летить. Добре, що пілот швидко зорієнтувався і вимкнув свій апарат. Васак лише трішечки зачерпнув дніщем пісочку і полетів далі. Але відчуття зловив незабутні.